Всім привіт, показую свій бокс до школи. Зошит. Ще один зошит. Ще один зошит. Ще один. Ще один такий ось зошит. Ще один. Ще один. Ну, ще багато зошитів, я просто так, бо я не хочу другу частину робити, бо багато зошитів. Під книжку тримати, бо я не хочу горибитися. Фломастери. Олівці 12 штук в мене.
Ну, але я що хочу посилити.
Все. Пеналчик.
І отакий пеналчик.
Ще один пеналчик там у нас.
Я буду. Янка, як ти не даш? Янка. Янка, як ти не даш? На.
Вон. Туди поклади. Оце. Оце, ну, палітринка. Цей. Оце пластилін. Зараз, зараз.
І всі запаси. Так, як я казала, олівців я мало не маю. Маю ще маю п'ять запасів.
Чекай.
Ще маю дві шпаргалки, одна.
Зараз, чекай, я покажу.
Зараз тихо, бо в мене друга частина.
Я буду закривати.
Це друга частина, ось така
Клей ПВА. Ну, нам треба буде ще простий клей. Я не знаю, де я його діла. А, і от клей ПВА. Я купляла його в Аврорі, якщо пишеться. Та Ромчик! Чорна ручка. Чорну ручку нам буде треба. Це я купляла в Темі.
Короче, ви знаєте,
Олівець. Пенсил. Я думаю, такі для великих.
На мої книжки Інші не підійдуть.
Оце.
Я мусила брати. У мене зараз планшети, я вибрала отакий.
Це.